Це найсвіжіша новинка від компанії Motorola Edge 60 Fusion, і ви будете перші, хто побачить розпаковку. Погнали! В цьому році лінійка Edge поставляється у білих красивих коробках. Написано, що немає пластику у пакуванні. Вау! Колір нереально приємний на вигляд і дуже незвичний. І ви подивіться на цю текстуру задньої кришки, вона така приємна на дотик. Подивимось, що у комплекті. Type-C кабель для зарядки, інструкції, документація, голка для сім-карт і ось такий екологічний чохол-накладка з перероблених водоростей, скоріш за все, як і в минулій версії. Ось так смартфон виглядає у чохлі, але мені здається, що він тут зайвий, тому що задню кришку гріх таку ховати. Я знаю, що не всім подобаються такі заокруглені екрани, але ви подивіться, яка краса, він заокруглений з усіх сторін. Смартфон запустився, і ми можемо більш детально розглянути цей дисплей. А що скажете ви, напишіть у коментарях. Ось що означає повністю безрамковий екран. Вже з коробки на смартфоні 15-та версія Android. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 вбудованої пам'яті, є NFC чіп і основна камера на 50 мегапікселів. У коментарях пишіть, що потрібно перевірити в першу чергу, а повний огляд буде після тестування на моєму YouTube каналі за посиланням у шапці профілю. Підписуйся, щоб не пропустити.